Вітаю! У найближчих модулях ми покроково розглянемо, як проводити ґендерний аналіз бюджетної програми, а саме, як аналізувати характеристики, публічні послуги та видатки бюджетних програм. Головне завдання аналізу – з'ясувати, чи є програма гендерно чутливою. Що це означає? Вона сприяє зменшенню гендерних розривів, усуненню гендерної дискримінації та враховує потреби різних груп жінок та чоловіків. Якщо ж цього не відбувається і потрібно додатково включити у програму гендерні аспекти, її називають гендерно-нейтральною. Узагальнивши результати всіх трьох кроків аналізу, ви можете з'ясувати, програма гендерно чутлива чи нейтральна. У цьому відео ми детально поговоримо про перший крок. Це дослідження того, чи враховано гендерні аспекти в характеристиках програми. До таких характеристик належать назва, мета, завдання, напрями використання коштів та результативні показники. Цей крок здійснити легко. Спершу потрібно взяти паспорт бюджетної програми, яку ви обрали для аналізу. Ці документи ви знайдете на сайтах відповідних установ та відомств. А далі проведіть огляд паспорта, відповівши на такі питання. Чи відображено гендерні аспекти у назві та меті бюджетної програми? Чи включено до бюджетної програми конкретні завдання щодо забезпечення гендерної рівності? Чи враховано гендерний аспект у напрямах використання бюджетних коштів? Чи відображено гендерні аспекти у результативних показниках бюджетної програми? Аналізуючи характеристики бюджетних програм, ви помітите, що гендерна складова може бути відображена по-різному. В одних бюджетних програмах гендерні аспекти є наскрізними, а в інших враховані на рівні окремих складових. Є чимало програм, в яких гендерний аспект взагалі не відображено. Розгляньмо детальніше різні варіанти врахування гендерної складової та причини таких відмінностей. Перший варіант – коли гендерний аспект наявний у всіх характеристиках бюджетної програми. Це зумовлено специфікою програм. Їхня ціль – скоротити гендерні розриви і подолати гендерну дискримінацію чи негативні тенденції під час забезпечення потреб різних груп жінок та чоловіків. Тому у назві, меті, завданнях та результативних показниках відображено гендерні аспекти та виділено відповідне фінансування. Як приклад, розгляньмо бюджетну програму «Заходи державної політики із забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків». З назви зрозуміло, що програма зосереджена на гендерних аспектах, і вони мають прояв у всіх пунктах. Мета тут – забезпечення гендерної рівності у територіальній громаді. Серед завдань – підвищення гендерної свідомості та протидія гендерно зумовленому насильству, а серед результативних показників – Кількість інформаційних кампаній проти ґендерних стереотипів. Також є програми, де ґендерний аспект включений до окремих характеристик. Це можуть бути мета, завдання і результативні показники, або лише завдання та результативні показники. Як виявити ґендерні аспекти у такому випадку? Вони можуть бути подані через розподілені за статтю дані, що репрезентують отримувачів та надавачів послуг. Також у меті чи завданнях може бути намір долати виявлені ґендерні розриви чи проблеми. Крім цього, там можуть бути результативні показники, що вказують на розв'язання ґендерних проблем, чи демонструють якість надання послуг та рівень задоволення ними різних груп жінок та чоловіків. Показова у цьому випадку бюджетна програма на 2020 рік, підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації кадрів у сфері зв'язку з закладами вищої освіти. Назва і мета гендерно-нейтральні, а завдання містить виразний гендерний компонент. Воно звучить так: організація навчального процесу із забезпеченням рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Напрями використання коштів теж гендерно-нейтральні, а от результативні показники затрат, продукту та якості містять розподілені за статтю дані на рівні користувачів та надавачів послуг, військовослужбовців, працівників, курсантів, аспірантів і докторантів та з урахуванням рівнів навчання, бакалаврат чи магістратура, і навчальних досягнень курсантів і випускників. У паспорті також наявні такі показники ефективності, як середні витрати на підготовку одного бакалавра, магістра і науково-педагогічного працівника на місяць та середньомісячні витрати на харчування і грошове забезпечення. Вони дають можливість з'ясувати вартість послуг та розподіл ресурсів серед жінок і чоловіків. Крім цього, зверніть увагу на показники якості. За ними можна прослідкувати, як змінюється частка жінок серед курсантів з кожним роком, тобто оцінити, чи зменшується ґендерний розрив, а також відстежити якість навчання жінок і чоловіків. Саме такі дані дають можливість проаналізувати, як забезпечують рівні можливості для жінок і чоловіків у сфері, а також виявити можливі ґендерні розриви і загалом оцінити результативність програми. У деяких бюджетних програмах ґендерні аспекти можуть бути відображені в одному результативному показнику, наприклад, на рівні продукту чи затрат. Це не вирішує проблему, а свідчить радше про формальне включення ґендерних аспектів, ніж про бажання системних змін задля рівного і справедливого розподілу ресурсів серед різних груп жінок та чоловіків. У деяких програмах ґендерні аспекти взагалі не враховано. Зазвичай це програми, для яких ще не провели ґендерний аналіз, або ж фахівці, які відповідають за реалізацію цих програм, ще не мають компетенцій чи мотивації, щоб проводити такий аналіз. Висновки про стан урахування ґендерних аспектів у характеристиках бюджетної програми заносять до спеціальної форми.
Це додаток 2 до методичних рекомендацій щодо впровадження та застосування ґендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі. Туди потрібно вносити й висновки з інших кроків аналізу. Цю форму ви знайдете у додатках до модуля. Підіб'ємо підсумки. У першому кроці ґендерного аналізу бюджетної програми ви маєте оглянути її характеристики. Їх ви знайдете у паспорті відповідної програми. Проаналізуйте, чи відображені ґендерні аспекти у назві програми, її меті, завданнях, напрямах використання коштів та результативних показниках. У наступних відео поговоримо про другий крок – аналіз публічних послуг. До зустрічі!